Увага, підйом! Забувайте свої речі. Третя нуль шість. Ви маєте бути о третій двадцять вже зверху. Бігом!
Так нахуй заикой стать можно, блядь.
Я не спав. Я не спав, я чувствував.
Рухаємося на точку збору, де у вас буде багато роботи. Да, хлопці, да. Війна на дворі. Бачите, Трамп не рухається нікуди, ні в якому напрямку.
Трамп.
Рекомендую вам пришвидшитись, тому що якщо у вас в три двадцять не буде зверху, буде не дуже добре.
Водій зараз вийде. Ось водій йде.
Увага! Міномет працює, блядь! Мінай воздух! Подумали про екіпаж, а? Що робить будемо?
Я ду...
Панове, це треба робити швидше. Ти маєш їх звільнити звідти, а потім тачку паркувати.
Я, я, я зрозумів, я...
Вони мають вже розуміти, що навколо відбувається.
Я зрозумів.
Бігом! Водій медевака завжди вилітає, відкриває двері, або той, хто поруч. Доведи їм задачу. Дублюй інформацію.
Машина, машину підірвали, йдемо далі пішки. Я паркую машину.
Ага.
І будемо видвигатися.
Плюс.
Швидше щось робіть, займайте якісь позиції, я не знаю. Вам рухатись треба ось цією дорогою прямо. За двадцять секунд ви маєте звідси вийти. Я не чую, щоб ваш старший групи дублював команду. Значить, давай, двадцять присідань лупани зараз же.
Раз, два,
Я хочу, щоб ти зберіг своє життя, розумієш?
так, чотири, п'ять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Тому що ти потім в результаті збережеш життя інших. Супер! Рух! Керуй людьми, керуй, давай!
Ходім. Роза, іди туди до бурі, ви вдвоєм там ідете, ми тут. Віталя, за мною.
Доброе утро. Занять позицию на си си пи-шке, ожидать раненых. Вон там вот блиндажик туда.
Ноши так и не взяли.
Не знаю, не, наверное. Ну, в машині ж не було їх.
Блять. Хуёво. Хуёво.
Медик, просто нужен медик! Медика сюда! Правая нога, открытый перелом, массивное кровотечение. Травматическая ампутация правой конечности.
Де турнікет?
Осколочное правое плечо. Осколки в правый глаз. Как понял? Быстрее, он истекает, у вас правая нога, открытый перелом, массивное кровотечение, блядь.
Ну, ну, ну,
Що можна зробити, поки готується турнікет?
А де? Де?
Перший тимчасовий метод зупинки. Який?
Натискання. Ну, прямий тут.
Куди?
На зону.
Правильно, правильно.
Так я ж натискаю.
Он истекает, активнее!
А що там з ним розмовляти хтось буде, ні?
Братику, як мене чуєш?
Чую мене.
Братику, розмовляй зі мною постійно.
Чую ще. Добре.
Правая рука, быстрее, что ты межуешься?
Братику, як тебе звати?
Богдан.
Богдан, братику, як ти сюди попав?
Та чорт його знає.
З Океану Ельзи концерту забрали, да?
Така Ельзи, йобаний в рот, хлопче, що ж ти
Та ні, я, я не, не, не
Братику, все буде добре.
так, блядь?
слухаю.
Права нога болить?
Не відчуваю.
Не відчуваєш?
Ау.
Чого?
Братику, як мене чуєш?
Добре.
Чуєш мене добре? Розмовляй зі мною, розмовляй. Так, право.
Все, массивку остановили, забирайте его в блиндаж.
Братику, зараз ми тебе будемо переміщувати.
Ау, можна, ау.
Подорвались блиндаж!
Забрали його швидше!
Забрали его!
Забрали його туди, бігом!
Быстрее забираем его! Быстрее за руки взяли, пошли!
Швидше тягнемо. У вас там є ще дві людини, вони може вам допоможуть. Як...
Хлопці, йдіть сюди!
А ви тяніть поки, блядь!
Бігом!
Тут... Артилерія ебашит, давай міномет нахуй! Никаємося, никаємося!
Сука, схватили раненого! Затащили!
Хорошо, обережно!
Помогли ему быстрее!
О!
Він за мною розмовляє, тому він дише.
Давай, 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 давай!
Братику, як мене чуєш, розмовляй зі мною постійно.
Добре, добре.
Братику, розмовляй!
Розмовляю, розмовляю.
Розрізаю!
Братик, у тебе глаз болить!
Мина!
Глаз болить!
О!
Зачекай! Зачекай трішки!
А може щось з оком зробити?
Подожди.
Та уважно зараз.
Оглядаю!
Нічого нема! Перегортай!
Розмовляй зі мною!
Є, бери.
Розмовляй, не мовчи!
Швидше, швидше, що ти чекаєш?
Братику, розмовляй зі мною!
У нас немає ковдри.
Провіряю спину!
Немає.
Куди розмовляти?
Братику, як тебе звати?
Богдан.
Та ти вже ти вже питав.
Богданчик, братику, ти звідки ти?
Да, якщо ти не запам'ятав.
Извини.
Давай, що далі?
Богданчику, братику, розмовляй! Дай!
Злови нормально пульс. Ні, візьми правильно. Три пальці.
Так.
Приклади. Міряй!
Раз.
п'ятнадцять секунд! Віслі, блядь. Ні, він бере щас.
Час.
дванадцять.
Вы с ногой будете что-то делать? У него там перелом, блядь. У него на кисти нахуй перелом, блядь.
У нього око не бачить вже давним-давно.
Кисть оторвало. Око не бачить, кисть оторвало. Что делать будете?
Швидше. А що, за скільки ти заміряєш?
Сколько?
За скільки?
За п'ятнадцять секунд.
А де ти взяв п'ятнадцять секунд, скажи мені? Як ти рахував їх? А?
Замені.
Ти їх не рахував, тому що.
Я не
Быстрее, быстрее работаем, хлопцы!
Замі...
В нього мокрий одяг?
Білим. Тебе мокрий, мо, чупай.
Ти його тільки що оглядав, в нього мокрий одяг?
Мокрий или, мокрий или ні?
Таня.
Ні, не мокрий, сухий.
Не мокрий, ну, працюй, значить.
Надо не надо?
Може грілки є, я не знаю.
Нема.
Нема, хорошо.
Позорище, блядь!
Після виходу рюкзак медика завжди має бути перебраний.
Скоріше, скоріше працюємо, у нього травма ока, хлопці!
О, бач, знайшов! Що робимо?
Одеяло где? Одеяло
Е, потрібно
Тіло, Валера.
разворачивайте, блядь!
завернути його в термоковдру та оглянути голову.
Ще що робимо? Огляни голову, ще що там?
Е, на ха?
Да?
Нічого більше.
А ти не хочеш?
Я зараз дам нічого.
А ти не хочеш конверсію привезти, блядь?
Так тут ж перелом і кість зломан.
А на руке, блядь.
Ой, тьфу. А де в нього тут?
То кість, кість, нема кісті.
У него кисть.
Кісті. Е, давай другий турнікет. Тут.
Блядь, на, тримай.
Скоріше.
Може запитати, може йому трошки холодно.
Братику, зі мною розмовляєш?
Да, да, да.
Холодно тобі?
Давай.
Нормально.
Е,
Я, те...
Конечно, ему холодно,
давай.
Я більше за тебе переживаю, ніж от ваш медик, який рятує тебе.
лежит.
Як, який турнікет ти зараз використовуєш?
Тінті!
Супер, давай.
Братику, ти мене чуєш, розмовляй зі мною, батька!
Так, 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 розмовляю.
Батька, братику! Розмовляй, не забувай!
Розмовляю, давай, давай.
Так, він стабільно бокову, давай берегом. Починаю відкручувати цей турнікет і наглядаю за кінцівкою. Кровотеча піде чи не піде.
Да, да, да. Кровотечу не відновляється.
Е, е, вороток.
Все добре.
Від...
Все добре, він тримає. Правий глаз в крові.
Е,
Іншим дивиться, каже, болить, дуже болить.
болить. У нас немає е, цих.
Болить, болить.
Немає щитка. Щит...
Імпровізуй.
Давай тоді якусь тверду хуйню оттуда. Є що?
Що будете робити?
Не знаю, на тобі пластмасову таку хуйню, блядь.
О.
Давай бинт. Правий глаз. Блять, я два ока йому закручу.
Друге буде ціліше.
Ні.
Мотай, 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 давай, нормально.
Бочка, братику, розмовляй зі мною. Звідки ти?
Та розмовляю.
Він вже, він вже по всій Україні побував.
Да-да.
Поносили його нормально. Граната! Опа!
Лягай!
Граната!
Граната!
Тихо, не шевелись. Що, наїбали?
Бочка просто в ахері від того, що він нічого не бачить, тут ще й летить.
Бочка.
Ага.
Можеш приоткрити один глаз все?
Та ні, нашої прикривай. Я вам даю рівно одну хвилину і картка готова.
Давай бігом.
Який пульс? Е, у нього ампутація.
Турнікет по, е, по, напишиш. Права, права.
Сейчас.
Права, права нога. Права рука, права нога.
Так.
І напиши. Щас.
Так. Е, час у нас три сорок п'ять.
І запиши.
три сорок п'ять. Притомність, яка у нього була?
Братик, ти мене чуєш? Та він постійно зі мною розмовляв.
То це як за шкалою А В П який стан?
А, А.
Та...
Фокстрот, я група один на зв'язок.
Тільки не поспішай, чітко.
На зв'язку.
Один поранений від артобстрілу. Е- турнікет на правій руці, на лівій нозі, е- на правій нозі. Час три п'ятдесят, пульс сімдесят за, е- за хвилину.
Де пораненого турнікети?
На правій нозі та на е, правій нозі. На правій руці. Як прийняв, Фокстрот?
Вас прийняв. Авто чекає на точці евакуації, як прийняв.
Хлопці згрупувались, як чуєте мене?
Бліндаж, бліндаж, на зв'язку.
Мужики! Блядь, надо його бронік.
Зараз його треба буде переложити на, на м'які ноші.
Братику, батька, як чуєш мене? Розмовляй зі мною. Так, надо його тащити сейчас. Хлопці! Братику, як мене чуєш, розмовляй зі мною, батька!
Давайте, хлопці, раз, два, три, поднял, оп.
О! Братику, розмовляй зі мною, Бодя! Бодя! Чим сьогодні займався?
Бура, тут за дерева.
Блядь, уже. Я їбу!
Ну що?
О!
Давайте, раз, два, три, оп. Прямо, прямо, прямо. Прямо, Роза, прямо.
О, все, упав. Все, отпусти.
О, бля!
Что такое?
О, блядь!
Не надо.
Ви його не потягнете.
Може, в натуре его лучше под ремень-то, блядь, вытянуть нахуй, так?
Блять, короче, я придумал.
Ти його понесеш?
Да.
Тоже есть.
На.
Ну що, на голову впав?
Давай десь на одну ножку вставай.
Килограмм восемь.
Помоги ему встать, только, только что не ампутованную, не на ампутованную ногу.
Давай. Да.
Давай, оп. Есть.
Взял?
А ну, подкинь ты ему нивочу.
Взял?
Да.
Плюс.
А?
Если хочешь, можем передохнуть. Став, на його ногу, на, не, на одну.
На одну ногу, на одну ногу. Есть?
Тримайся за нас.
Можливо, вам буде легше, є ще такий метод, трьох можна нести. Один з вас зайде звідси. У нього тут ампутація, так?
Ага.
Ложите ножку на ножку і берете, і йдете.
За штанину взять.
Логічно.
Все, все, хорош.
Все, не надо. Ну дивись, если...
О, о.
Бодька, братик, як чувствуєш себе? Розмовляй.
Это все Оля себя чувствует.
Да тільки що стояв на одній нозі. Давай, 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 давай.
Да?
Трошки залишилось.
Ну ладно, мы ожидали, что такое.
Біжи.
Роза, біжи.
Ти ж хай прогріваєш.
Стой!
Обхватывай рукой.
Не, на одну.
Что на одну?
Ногу вставай.
Вы что? Что такое? Мы поменялись и дальше двигаемся, не останавливаемся, меняемся, мужчины. Взяли. Зафиксировал, пошел, движение.
Ключи от машины, да?
Что закрыто? Подмени его под руку, тогда сразу же. Подхватывай сзади, если он машину открывает.
На! На! На!
Открывай машину!
Да давай, давай.
Ставлю, ставлю, ставлю!
Стой! Активнее, позицию срисовали, дроны летают, блядь, что вы ждете нахуй? Помогите ему залезть, блядь! Мы не отдыхаем!
Давай сюда эту розу!
Роза! Піднімай!
Раз, два!
Тяніть, тяніть, тяніть.
Обережно!
Блядь, стой, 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 стой!
Сука, ну пизда, блядь!
Не видно ніхуя ж, блядь!
Не психуй!
Давай бігом!
Один... Мужчины взяли себя в руки, блядь, не паникуем, не психуем, блядь, работаем спокойно.
Зібрались. Заспокойся.
Давай!